Вересня відкриє свої двері відреконструйований 383-й дитячий садок на вулиці Гарматній. Як зараз виглядає установа, яку будівельникам фактично довелося зводити заново за півроку, дивіться у сюжеті.
Вибиті шибки, понівечені стіни, бур'яни довкола – такий вигляд мала ця споруда протягом 20 років. Усе змінилося кілька місяців тому. Замість набридлої руїни столична влада вирішила відкрити новий дитсадок.
Третього поверху не було 2 місяці назад. Ми ходили ще там по стелі 2 місяці назад, і не було там нічого. І коли нам обіцяли будівельники, що через 2 місяці вже там будуть меблі стояти на неіснуючому третьому поверсі, то ми, звичайно, в це важко було повірити. Ми до 200 дітей зможемо розмістити в цьому дитячому садочку і знімемо проблему в цілому мікрорайоні.
Цей триповерховий красень з'явився за півроку. Яскравий фасад, вікна, нові дитячі майданчики. І це лише зовні. Всередині також є чому дивуватися. Кухонному начинню позаздрили би ресторани. В спальнях та ігрових вже поставили меблі, тривають останні роботи. У новому садочку для комфорту діток продумували все до дрібниць. Ось, наприклад, обладнані радіаторами шафи. Тут верхній одяг від дощу і снігу висихатиме набагато швидше. Особлива гордість – нові ясельні групи з окремим входом та пандусами.
На первом этаже будут находиться две ясельные группы, подогреваемые полы, то есть система вентиляции, кондиционирования, современная кухня. Это садик уже практически по сравнению с тем, даже теми рядом стоящими садиками, ну, практически на 40-45% он будет потреблять меньше энергии.
Реконструкція цього садочку обійшлася столиці в майже 40 мільйонів гривень. А ще цьогоріч малюкам віддадуть новенький дитсадок в Дарницькому районі. І роботи в міста ще чимало. В черзі до дошкільних закладів чекають 14 тисяч дітей.
Ми маємо ще навчальні заклади, які не реконструйовано. От вивільнені, наприклад, ми маємо сьогодні таких 12, які вивільнені дошкільні заклади, їх треба відновлювати, туди треба робити величезні капіталовкладення.
Допомагатимуть розвивати мережу дитсадків столиці і за кордону. Німеччина виділила 5 мільйонів євро на програму відновлення інфраструктури Києва. 4,5 з них підуть на ремонт і реконструкцію дитячих навчальних закладів. Іванна Біличенко, Сергій Савчук, телеканал «Київ».